Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати ще один дуже смачний салат. Салат може бути як на кожен день, так і на святковий стіл. Ніколи не залишається дуже гарне поєднання смаків, обов'язково спробуйте, але, як завжди, я прошу натиснути на лайк, написати коментар, це дуже для мене важливо. І раптом ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб ми один одного ніколи не втратили. Розпочинаємо. Я буду використовувати дві маленькі цибулинки, якщо у вас середнього розміру цибуля, використовуйте одну. Її треба нарізати тоненьким пір'ям. Якщо у вас є в наявності синя цибулька або біла солодка, або цибулька шалот, використовуйте її, буде ще смачніше. Але я часто роблю звичайною ріпчастою цибулею. Перекладаємо цибульку в ту ємність, де ви плануєте готувати салат, і трішки її замаринуємо. Добавимо трішки солі, дрібку цукру, поперчимо. Якщо, звісно, бажаєте, у мене суміш перців, можна додати звичайний молотий чорний перець. І я додаю десь близько двох чайних ложок лимонного соку. Можна додати одну чайну ложечку яблучного оцту. Перемішуємо і поки залишаємо. Тут у мене п'ятсот грамів помідор. Звісно, саме головне помідори взяти смачні і щоб вони були такі м'ясисті. У мене ось звичайний такий помідор сливка. Якщо ви будете готувати не в сезон помідорів, то краще брати помідори коктейльні, чері, кумато або смачні рожеві помідори. Помідори розрізаю пополам, забираю все те, що не потрібно, от вирізаю. І я розрізаю ось так вдоль пополам, а потім, якщо помідор маленький, навпіл або на три частини, досить великими шматочками нарізаю. Цибулька трішки постояла, тепер я її руками ось так трішки приминаю, але не дуже багато. Додаємо сюди всі помідори, поки нічого не перемішуємо. Я помідорчики вирішила трішки підперчити, це, звісно, по бажанню. І додаємо солодку консервовану кукурузку. Стандартну баночку. Перш ніж додавати, обов'язково зільіть всю рідину і додавайте лише кукурузку. Для цього салату буду використовувати сир фета, можна використати звичайну бринзу або навіть сир адигейський. Також виходить смачно, я вже пробувала. Нам знадобиться сто-сто п'ятдесят грамів. У мене тут сто п'ятдесят грамів, я люблю, щоб він в салаті все ж таки відчувався, тому я додаю сто п'ятдесят грамів. Нарізаю такими невеликими шматочками. Ви можете поекспериментувати, додати трішки менше або більше. Перекладуємо сир до решти інгредієнтів.
І зверху поливаємо його рослинною олією, така, яка вам смакує. Я додаю сьогодні виноградну олію, можете використати оливкову, якщо ви її полюбляєте. І зверху я вирішила ще також додати трішки базиліку сушеного. У мене тут неповна чайна ложечка. Якщо у вас є свіжий базилік, можете додати його, також буде дуже смачно. З помідорами базилік поєднується просто чудово. До речі, олії знадобиться близько двох-трьох столових ложок. Ще я в цей салат завжди додаю якусь зелень. Невеликий пучок, але додаю. У мене сьогодні десь близько п'ятдесяти грам петрушки. Можна додати кінзу, якщо полюбляєте. І чудово також із укропом, навіть зеленою цибулькою. Поекспериментуйте. Нарізаємо дрібно і додаємо до салату. І все ретельно перемішуємо. Я сьогодні дуже хочу спробувати цей салат відразу, тому я відразу насипаю і куштую. Можете залишити його на півгодинки, щоб всі інгредієнти поєдналися. І так, і так буде смачно. Друзі, я вам дуже раджу приготувати цей салат, він просто неймовірний. Гарне поєднання смаків, дуже смачний, обов'язково приготуйте. Якщо відео вам сподобалося, натискайте на лайк, коментуйте відео і обов'язково підписуйтесь. Миру нам всім, любові і людяності. Скоро побачимось. Пока-пока!